Ви коли-небудь замислювались, як виглядатиме наше життя через 10-20 років? Бо технології вже зараз рухаються так швидко, що майбутнє буквально стукає в двері. Штучний інтелект стає не просто інструментом, він перетворюється на помічника, порадника і навіть творця. Він пише музику, допомагає лікарям ставити діагнози, автоматизує роботу і робить те, що ще вчора здавалося фантастикою. І найцікавіше, він навчається швидше, ніж будь-яка людина. Віртуальна реальність більше не про ігри. У майбутньому ми зможемо навчатися в VR-класах, подорожувати світом, не виходячи з дому, або проводити зустрічі так, ніби сидимо поруч. Границя між реальністю та цифровим світом стає все тоншою. А тепер уявіть, що буде, коли ші та VR з'єднаються. Віртуальні помічники, реалістичні аватари, персональні цифрові світи. Можливо, наше друге життя буде існувати саме там. Майбутнє технологій – це не фантастика, це те, що змінює нас уже сьогодні.